Продовжуємо читати Псалтир. І сьогодні я пропоную вам послухати псалми з шістдесят дев'ятого по сімдесят перший. Псалом шістдесят дев'ятий. Диригентові хору, Псалом Давидів, на спогад. Поспіши, Боже, захистити мене. Поспіши, Господи, на допомогу мені. Нехай осоромляться і зазнають ганьби шукачі душі моєї. Нехай будуть відкинені назад і піддані зневазі ті, що бажають лиха мені. Нехай будуть відкинуті назад за обмову на мене, які кажуть мені: ага, ага. Нехай же зрадіють і звеселяться у тобі всі, що шукають тебе, і ті, що люблять рятунок твій, і постійно промовляють: нехай Бог буде звеличений, а я вбогий і жебрак. Боже, поспіши до мене, ти поміч моя і визволитель мій. Господи, не забарися. Амінь. Псалом сімдесятий. На Тебе, Господи, сподіваюся, нехай же не осоромлюся повік. По правді Твоїй захисти мене і визволи мене, прихили вухо Твоє до мене і врятуй мене. Будь мені потужним притулком, де завжди я міг би сховатися. Ти заповідав урятувати мене, бо скеля моя і фортеця моя ти. Боже мій, захисти мене від руки злочинця, від руки беззаконного і жорстокого, бо ти надія моя, Господи Боже, надія моя від юності моєї. На тобі утверждався я від лона, ти вивів мене з лона матері моєї, тобі хвала моя не перестане. Для багатьох був я, наче диво, але ти мій міцний притулок. Нехай же виповняться уста мої твоєю хвалою і твоєю величчю щодня. Не відкинь мене в часи похилих літ, коли виснажиться сила моя, не залиш мене, бо вороги мої змовляються супроти мене, і ті, що чигають на душу мою, радяться між собою, кажучи: Бог залишив його, переслідуйте і схопіть його, бо немає й кого, кому врятувати його.
Боже, не віддаляйся од мене, Боже мій, поспіши на допомогу мені. Нехай осоромляться і щезнуть ті, що ворогують супроти душі моєї, нехай покриє ганьба і безчестя тих, що шукають лиха мені. А я завжди буду сподіватися на Тебе і примножувати хвалу Тобі. Уста мої будуть звіщати правду Твою, щодня добродіння Твої, бо я не відаю їм ліку. Я піду у силі Господа Бога, пригадаю правду Твою, єдину Твою. Боже, Ти навчав мене від юності моєї, і донині я звіщаю дивні діяння Твої. Тепер, коли я в похилих літах і в сивині, не залиш мене, Боже, аж доки не сповіщу сили Твоєї поколінню цьому і всім прийдешнім могутність Твою. Правда Твоя, Боже, найвища, величні діяння учинив Ти, Боже, хто схожий на Тебе? Ти посилав на мене багато великих і болісних лихоліть, але й знову оживав мене, і з безодні землі знову виводив мене. Ти відносив, підносив мене і скрізь утішав мене. І я буду прославляти Тебе на псалтирі, Твою істину, Боже мій. Буду оспівувати Тебе на арфі, святий Ізраїлів. Радіють вуста мої, коли я Тобі співаю, і душа моя, котру Ти визволив. І язик мій щодня буде звіщати правду Твою, бо осоромлені і поганьблені ті, що шукають для мене лиха. Амінь. Псалом сімдесят перший. О Боже, даруй цареві суди Твої і Твою праведність синові царя. Він судитиме праведно людей Твоїх і вбогих Твоїх на суді. Хай гори принесуть мир людям, а пагорби – правду.
Він судитиме убогих народу, урятує синів нужди і розтрощить гнобителя. Вони будуть боятися тебе, доки існуватимуть сонце і місяць в усі покоління. Він зійде, мов дощ на покоси, немов краплини, що зрошують землю. За днів його багатітиме праведник, і буде повнота миру, аж доки світитиме місяць. Він буде володарювати від моря й до моря, і від ріки Єфрат до краю землі. Упадуть перед ним мешканці пустелі, і вороги його будуть лизати тлін. Царі Таршішу і островів принесуть йому дари, царі Аравії і Шеви принесуть дари, і впадуть перед ним усі царі, всі народи будуть служити йому. Бо він захистить убогого, що голосить, пригніченого і того, хто не має помічника. Буде милосердний до жебрака, і вбогого, і душі убогих порятує. За неправду і насильства спокутує душі їхні, і найдорожчою буде кров їхня перед очима його. Він буде жити, і віддадуть йому від золота Аравії, і будуть молитися за нього без угаву щодня, благословлятимуть його. Буде достаток хліба на землі і на верховинах гір. Плоди його будуть хвилюватися, мов ливан, і в містах розмножаться люди, як трава на землі. Буде ім'я його повік, доки існуватиме сонце, буде передаватися ім'я його, і благословляться в ньому люди і всі народи благословенним називатимуть його. Благословенний Господь Бог, Бог Ізраїля, що єдиний витворює дива, і благословенне славне імення Його навіки, і виповниться славою Його вся земля. Амінь і амінь. Скінчилися молитви Давида, сина Есея. Амінь. Дорогі мої друзі, Які чудові псалми ми сьогодні прослухали. Я дякую вам за те, що ви знаходите час послухати Слово Боже. Ви питаєте мене, коли я читаю Новий Заповіт. Добрий вечір. Я читаю майже кожного дня, майже кожного дня, коли десь о восьмій годині вечора. Я зараз, я зараз готуюся до екзаменів, я вивчаю німецьку мову, і мені через місяць треба буде здати дуже важкий іспит. <laughs> Так, вісім місяців я навчалася, і зараз вже йде підготовка до екзамену. Це дуже важко, треба багато вчити. І тому, можливо, не кожного дня я буду в ефірі, але я розумію, що Господь, це читати Слово Боже, це саме, це саме на, найкраще, що може бути для людини, для наших безсмертних душ. Тому я буду це робити. Благословенного вечора. Дякую вам, дякую вам, Ніна, за ваші добрі побажання і рясних Божих благословінь усім, хто любить читати і слухати Слово Боже. Мир вашим домам. Дякую вам.